Увага! Мега розпродаж на Розпакуй ТВ! Абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд. Усього від 699 гривень. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно фіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає, а амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви зі знижкою усього від 699 гривень. Телефонуйте.